Доброго дня! Сьогодні розпочинаємо вивчати розділ «Сувеніри та прикраси з бісеру». Першим заняттям в цьому розділі є історія скляної намистини. Вперше здобули скло, з якого потім стали виробляти бісер, фінікійці. Фінікійські купці везли по Середземному морю природний матеріал – селітру, що добули в долині Нілу в Африці. Подорожуючи, вони висадилися на піщаний берег Сирії. Взявшись готувати собі їжу, не змогли знайти великих каменів, щоб обкласти багаття та поставити на них посуд. Вирішили використати для цього великі шматки селітри. Вранці, розгрібаючи попіл, купці виявили чудовий злиток, який був твердий, мов камінь, горів вогнем на сонці, був чистим і прозорим, як вода. Багаття зуміло розтопити селітру, поєднати її з річковим піском. Так утворилося найперше скло, давши початок скловиробництву. Існує також версія, що батьківщиною скла був давній Єгипет. Археологічні розкопки свідчать про те, що оздобленням речей та виготовленням бісерних прикрас тут займалися ще в IV столітті до нашої ери. Саме з Єгиптом пов'язані перші згадки про бісер. Назва його походить від арабського слова «бусра» – бусер – штучні перлини. В давньому Єгипті жінки і чоловіки носили намисто з бісеру. Найпоширенішим видом скляних виробів було намисто. Завдяки вдосконаленню технології виготовлення його можна було робити все дрібнішим. Так виник бісер. Спочатку його виготовляли з непрозорого скла, переважно чорно-синього або зеленого кольору різними способами. Розплавлену скляну масу витягували у тонку нитку та накручували на мідний стержень, товщина якого відповідала отвору намистинок. Після цього стержень вилучали, а намистинку повторно нагрівали, обробляючи вручну. Технологія скловиробництва постійно вдосконалювалась. Так у другому столітті до нашої ери з'явилося напівпрозоре скло, а в першому столітті до нашої ери почали варити прозоре скло різних кольорів. Як бачимо, майстрам дуже сподобався цей матеріал. Ним прикрашали одяг, браслети, головні убори на весілля, робили намиста, коралі, прикрашали альбоми, робили гаманці, налобні прикраси, обрядові костюми. В сучасному мистецтві, як бачимо, тенденція збереглася, теж використовується в костюмах, теж робляться прикраси на шию. Сучасні майстри все більше розширюють сферу використання бісеру.
Зараз ним прикрашають пасхальні яйця, роблять картини. Дизайнер Річард Престон з Торонто, це Канада, не обмежується вузькими рамками єдиного творчого напряму, пробуючи себе і художником, і скульптором, фотографом, письменником, актором, музикантом, але одним з його захоплень стала робота з бісером. У 1979 році довговолосий, обвішаний фенечками Річард Престон, що тільки-но повернувся з автостопу по Канаді, приступив до створення своєї колекції військових курток західного побережжя, на яких бісером або вишивкою він створює різні сюжетні або абстрактні картини. Художник намагається передати своє ставлення до масових вбивств одних груп людей іншими, використовуючи при цьому один із військових атрибутів – символів руйнування та деструкції. Елемент військової форми, що символізує та знеособлює зовнішній вигляд людей, стає полотном для вираження творчого початку, для чого дизайнер зображує на ньому мирні образи. До вашої уваги чудові роботи талановитого італійського стиліста Роберто Пероцці. Він робить неймовірні зачіски, прикрашаючи волосся бісером. Сьогодні на занятті ви дізналися історію скляної намистинки та побачили, наскільки вміло майстри вміють використовувати бісер в своїй роботі. Сподіваюся, наші заняття допоможуть вам теж розвинути в собі митця та навчитися робити вироби з бісеру.